У Держдепі пояснили, чому Путін не готовий до мирних переговорів з Україною.
Вот руководство Украины, сегодняшнее руководство сегодняшней Украины явно недружественное к нам. Это совершенно очевидное дело.
Цю думку підтверджує те, оскільки Росія продовжує бомбардування міст та цивільних об'єктів. Коментуючи питання про візит лідерів Африки до України та Росії, а також заяву Путіна під час зустрічі з ними, де він заявив, що Москва не відмовляється від мирних переговорів, в Держдепі заявили, Росія продовжує не виявляти жодного помітного інтересу до завершення війни. І це підтверджує те, що африканські лідери провели кілька годин у бомбосховищі, оскільки Росія продовжила обстрілювати Україну і під час їхнього візиту. Путін багато чого говорить, і неважливо, що є правдою, а що ні. Адже бомбардування Києва, удари по цивільній інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі, житлових будинках, лікарнях та школах не показують жодної зацікавленості у досягненні миру та завершенні війни, підкреслили у Держдепі США.
В нас є чудові такі стримані позитивні новини. Значить, звучать вони наступним чином. Велика Британія підтримує вступ України до НАТО за спрощеною процедурою. Це в нас така інформація від учора. Це сказав глава МЗС Клевері. Ну і днями дуже схожу заяву зробили і у Франції. Але при тому, пане Валентине, ми ж пам'ятаємо, що там є і певні скептики. То це, власне, позитивні прогнози, чи це історія про те, що обов'язково в Європейському Союзі, в НАТО мають бути хороші поліцейські і погані, щоб ми сильно з вами не засмучувались, то нам Британія і Франція каже, ми всією душою з вами, але ж, бачите, є й інші.
Це означає, що ми наближаємось до членства в НАТО, і рішення є вже справді Великої Британії, їх уряду, Франція, президент Франції особисто зайняв позицію підтримки членства України в НАТО. І все це завдяки Збройним силам України, все це завдяки тим успіхам, які є, попри всі російські зусилля, попри всю російську агресію, на агресію є ці успіхи Збройних сил України. Я б зазначив, що ще треба додати позитиву зранку нашим телеглядачам, бо буквально вчора двопартійна група в Конгресу США і в Сенаті, і в Палаті представників, і демократи, і республіканці направили листа президентові Сполучених Штатів Америки Байдену для того, щоб США разом з союзниками по НАТО на Вільнюському саміті Україні надали чіткий і доступний план вступу в НАТО. Це такий додатковий ще один крок, якщо хочете, до нашого членства в НАТО. І повторюсь, що дуже важливо, що саме Сполучені Штати і саме двопартійна така підтримка письмова пішла в Білий дім на президента США. На додачу до того, що вже група конгресменів і сенаторів висловилася і підтримують надання Україні, українським збройним силам тактичних армійських балістичних ракет «Атакамс». Все це в сукупності і є та підтримка, яку, на мій погляд, можна і треба посилювати до Вільнюського саміту, щоб на Вільнюському саміті в липні цього року Україна все ж таки ставала членом НАТО. Як це станеться? Протягом півроку, через спеціальну програму, через довготривалу програму підтримки Збройних сил України. Це все механізми. Для нас головне, щоб ці механізми наблизили нас і в НАТО, і щоб ми стали членами НАТО.
Пане Валентине, мені здається, що ми недалекі від жартів, коли ми будемо казати, якщо хочеш бути частиною НАТО і вступити, то тобі треба спочатку долучитися до Збройних сил України, тому що натівці, вони ж відверто кажуть, що армія клас вау, а от все, що решта за нею, та, зокрема, ім'я йому корупція, це ні.
Так.
Та, і це якраз головна перепона, причина, чому ми не долучаємося до військового альянсу НАТО. Нам про це вказують різними словами різні західні експерти. І в цьому, і політики теж. І в цьому контексті я вас не можу не спитати про корупційні скандали довкола Міноборони. Їх насправді можна перераховувати безкінечно. Ефіру не вистачить. Та остання інформація – це кевларові шоломи для наших військових, які Міноборони закуповувало в 4 рази дорожче за те, що купували там цивільні громадяни своїм захисникам чи волонтери. Всі все це бачать. Як це аналізується у вас у Верховній Раді? Чи підіймаються ці питання? Ну і врешті-решт це ганьба. Та? Тобто ми в попередні роки пам'ятаємо, що в нас виникали різні скандали, їх намагалися на них реагувати, з цим щось робити, були розслідування, були справи і так далі. А зараз в нас палає вся країна, і при тому в нас мільярдні втрати.
Втрати мільярдні, і найгірше, що це стається саме розкрадають в Міністерстві оборони на контрактах для Збройних сил України. І це найгірше для нас, для громадян України, оскільки не посилюються Збройні сили, не доходить до них та величезна і правильна бюджетна підтримка, за що ми в парламенті голосуємо завжди 100% за збільшення завжди фінансування і Збройних сил, і зарплат, і доплат нашим захисникам. Але вертаючись до того, яка корупція Міноборони, та я вам скажу, що риба гниє з голови. І порядок під час воєнного стану, під час війни треба наводити саме на рівні керівництва Міністерства оборони. Яким чином наводити? Жорстко карати тих, хто причетний до корупції, розкрадання. Раз. Мати політичну волю, і парламент підтримує змінити тих керівників, якого б рівня вони не були, які допустили або самі втягнуті в корупцію. І третє, я виступаю за те, щоб було більше наших міжнародних партнерів разом з нашим громадянським суспільством, мається на увазі, контролювали всі закупівлі Збройних сил України. Ми в парламенті, до речі, проголосували за те, і мій голос був за, щоб відкрити закупівлі, які стосуються не зброї, не секретних якихось матеріалів, а все, що стосується забезпечення харчування і так далі. Я проголосував, щоб були відкриті, і ця інформація тепер відкрита. Головне, повторюсь, під час воєнного стану, щоб президент, якому напряму підпорядковується Міністерство оборони, як Верховному головнокомандувачу, мав політичну волю і вичищав тих корупціонерів, які там виявляються або до цього часу ще працюють.
Пане Валентине, два слова про соціально-політичні настрої у суспільстві. Нещодавні соціологічні опитування свідчать про те, що 73% українців підтримують оновлення центральної влади на тому чи іншому рівні після перемоги у війні. Найбільший запит на оновлення саме Верховної Ради. Але є один невеличкий нюанс. За іншим опитуванням уже іншого соціологічного інституту, більшість українців вважає систему управління державою саме військовими поганою. А ми всі чудово знаємо, що прогнозують у нас і партію військових, і партію волонтерів у наступній Верховній Раді. То як ви реагуєте на такі тренди? Що вони означають для вас?
Для мене, я вам скажу, що я знаю дуже добре, що є запит, і він обов'язково буде реалізований після перемоги на повне оновлення влади. 73% – це, рахуйте, 100%, тому що наші захисники зараз де на фронті. Ну, ясно, що там ніяких соціологічних опитувань ніхто не проводить і не має права проводити, але настрої наших захисників я дуже добре знаю. Далі, друга частина. Наші вимушені переселенці – це мами з дітьми, яких мільйони теж виїхали з України. Ясно, що і вони не беруть участь в опитуваннях, але після перемоги всіх вони будуть повертатися, захисники з фронту, а біженці з-за кордону в Україну, і запит на 100% оновлення влади. Так, і в парламенті це стосуватиметься, так, і уряду, так і інших всіх, я думаю, органів влади. Вже так, як раніше, не буде. Особливо, якщо згадати ту тему, яку ми попередньо з вами обговорили. Особливо, що стосується несприйняття корупції в будь-якому органі влади на будь-якому рівні.